Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Вранці з'явилася інформація, що Кадиров у важкому стані. А вже зараз колишній колега Ходорковського по ЮКОСу Леонід Невзлін розповів, що смерть чеченського диктатора настала вдень. Це повністю морально добило кадирівців, які і так уже масово знімались з фронту. За даними телеграм-каналів, по всій Росії в місцях дислокації кадирівців лунає стрілянина. Росіяни бояться їх як вогню, в тому числі і регулярні армійські частини. Про силовиків взагалі мовчимо. Телеграм-канал «Чеченець» пише, що кадирівці намагаються пробитись до Москви. дванадцять вірних Кадирову командирів вважають Кремль причетним до того, що сталося. Вони вже об'єднали сили із вагнерівцями, які відмовились присягати Кремлю. За даними телеграм-каналів, дві години тому пролунали вибухи в одному із залізничних мостів через Москву-ріку одночасно та синхронно. Також вибухи пролунали по всіх військових об'єктах Москви та Підмосков'я. За диверсіями стоять вагнерівці та кадирівці, які вже декілька тижнів кошмарять Москву. Телеграм-канал «Кремлівський павучок» пише, що Путін самоусунувся від прийняття рішення, втім доручити назначити сина Кадирова наступником. Це багато кому не подобається, в тому числі і самому Кремлі. Наслідки можливої смерті глави Чечні Рамзана Кадирова стануть руйнівними для Р Ф і можуть спровокувати силове протистояння між кримінальними кланами та російськими силовиками. Про це в ефірі Апостроф Т В сказав експерт Українського інституту майбутнього Іван Ступак. Кадиров, здавалося, контролював усі клани, його клан мав перевагу над іншими. Але що цікаво, в Чечні велика кількість кланів і багато хто буде незадоволеним. Вони теж хочуть мати відношення до контролювання потоків, які йдуть з федерального бюджету, ринку наркотичних засобів, викрадення автомобілів, торгівля людьми. Вони всі захочуть це робити. І тут питання, як їх збалансувати, зазначив Ступак. Він додав, що є також велика сила російські силовики. Ці люди взагалі безпринципні, але навіть вони не люблять зрадників. Вони пам'ятають, на якому боці воював Кадиров і в якому віці він убив свого першого росіянина. І я думаю, що російські спецслужби та силовики мають на меті розірвати цю імперію Рамзана Кадирова на свою користь, наголосив Ступак. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.